Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Остання чверть. Місяць у Скорпіоні. День місяця двадцять п'ятий і символ його черепаха. А ще у нас місяць без курсу із п'ятої тридцять шість по п'яту п'ятдесят одну. Ми навіть і не замітимо цього. От. Любі мої, не забувайтеся, що понеділок день плаксивий. Захочеться поплакати – поплачте. Тоді легше стає на душі. А загалом дуже хочеться, щоб усі ми плакали від радості, від щастя. Дав би Бог, щоб такий день настав якомога швидше. Два слова про місячний календар. Кожна місячна фаза, кожен новий місячний день, кожен перехід місяця з одного знаку зодіаку в другий несе із собою зміни у енергетиці навколишнього світу. Якщо ми вписалися в ці зміни і відчуваємо їх завдяки своїй розвинутій інтуїції, ми отримуємо значно менше стресів, значно легше ми переживаємо всі ті незгоди, які випадають на нашу долю, і значно менше страждаємо від різних несподіванок. Ми просто будемо готові до того, що з нами може трапитися. От. А якщо ми готові до різних несподіванок, то нічого поганого, повірте, не станеться. Отже, отим неприємностям з нами вже буде нецікаво, і вони не прийдуть нас лякати. двадцять п'ятий місячний день. Символ черепаха або ж мушля. День віднайдення мудрості та захисту, пробудження вищих психічних сил та здібностей наших. День пророцтва та ворожінь. Розвивайте спостережливість, контролюйте свої думки, не створюйте біготню. От у кожної людини є свій внутрішній голос. Це говорить з нами наш ангел-хранитель. У цей день його голос сильно відчувається. Однак навряд чи ви його почуєте, якщо будете топитися у розборках в сім'ї, чи з друзями, чи з сусідами, або ж з співробітниками. От, тоді на зв'язок з вами вийде не ангел-хранитель, а ваш особистий демон-спокусник, та його поради ще більше запутають ваше життя. От, запам'ятайте, все, що відбувається в цей день, являється знаком, посланим з небес. А в побутовому плані цей день підходить для відпочинку. От. В цей день чим менше емоцій, тим краще. Знаєте, девіз цього дня, да, символ черепаха, а девіз такий: Чим, чим тихше їдеш, тим далі будеш. Да? <laughs> Якщо в цей день ви зможете утриматися від емоцій, то ви зможете отримати відповіді на більшість тих питань, які вас раніше тривожили. День пасивності, усамітненого споглядання, покою, зосередженості та саморозвитку. Надмірна біготня, поспішність тільки шкодять і ні до чого хорошого не призведуть. У цей час треба прислухатися до свого внутрішнього голосу, проаналізувати минуле та свій внутрішній світ. Треба уважно дослухатися до всякої інформації, бо з любою новиною може прийти мудрість. Уважному, зосередженому в двадцять п'ятий день можуть бути надані нові сили. А іще місяць у нас у Скорпіоні. От, і в ці дні ми дуже чуттєві, особливо до образ, до дійсних або ж надуманих. От. Частіше, ніж у другі дні, проявляються напади ревнощів та капризів, відчуття невдоволення собою та другими людьми. У ці дні у відносинах крайності, це, знаєте, так, або, або чорне, або біле, а третього не дано. Та зате загострюється інтуїція. От бачите, і, і в день черепахи інтуїція дуже сильна, і в скорпіоні інтуїція дуже сильна, вдвічі посилена інтуїція в цей час. Так що скористайтеся цим. Екстрасенсорні свої здібності направте на видужування, на зцілення, на молитви, на, на прогнозування і планування свого майбутнього. От. І ще, це не найкращий час для звернення до суду, в органи соцзабезпечення та в страхові компанії, для вступу на роботу, для любих поїздок, поїздок та переїздів, от, для квартирних обмінів та купівлі нерухомості, для колективних міроприємств. Так що відкладіть це все на, на другий час, на кращий час, любі мої. А я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. От. Бажаю вам всього найкращого. З вами була бабка Люся. До завтра.